Привіт з Закарпаття. Це село Кваси. І вверху, і внизу. А он Близниця, бачиш, у хмарах. А он там високо-високо в хмарах Близниця гора. Супер. На жаль, ми не знаємо, скільки метрів. Альтиметр показує п'ятсот тридцять п'ять, але мені здається, що він бреше. Ну, спробуємо ще вище піднятися, перевіримо. Кваси, Закарпаття. Самий захід України. Західніше тільки Румунія. О, ідемо.
Пішли в ліс скоріше.
Ідемо, сунемо далі. Якось так зранку було трошки хмарненько, так не ж не спекотно. А зараз вийшли, вийшло сонце. Недавні дощі, пішло відпарення парку. Ще й сонце в голову світить. Але, але класно. От за що я люблю гори, от саме тут, в Закарпатті, що тут вони гори, а не якісь там горбки. Так що запрошую всіх сюди. Тут дуже класно відпочивати. Відпочивати, лікуватися, все вкупі. Як то кажуть, я б сказав би навіть не два в одному, а три в одному. А он там, якщо має, має бути видно, має бути шматочок залізничного моста, бо видно, і он там далі трохи квасівські графіті. А їх створювала група ентузіастів, яких запросили, ну, тих людей, які вміють це малювати, їх запросили в Кваси, розповіли історію про Кваси, про метеорити і всяке таке інше. І от вони на тих графіті виклали своє бачення квасів. А це, ну дивись, дармове пасовище.
Може, воно не годиться, Сань. Я зараз достану телефон свій, а ти закриєш.
Чого? Чергова точка нашого маршруту. От тут взагалі офігітельні краєвиди. Просто зносить, виносить.
А ми хочемо потрапити на розвалений е, центр був реабілітації космонавтів. Його хотіли будувати, ну побудували практично, але потім закінчилися гроші. От ми туди хочемо зараз вийти.